Сім'я Якова, яка розташувалася поруч із містом Сихем, зіткнулася з жахливою трагедією. Діна, дочка Лії та Якова, вийшла з табору, щоб подивитися на життя місцевих дівчат. Її побачив Сихем, син князя тієї землі Емору. Він схопив її, зґвалтував і тим самим вчинив над нею жорстоке насильство. Однак після цього трапилося несподіване: душа Сихема приліпилася до Діни, він щиро полюбив її і став умовляти батька: «Візьми мені цю дівчину за дружину». Яків дізнався про безчестя, здійснене над його дочкою, але його сини були в полі зі худобою. Яків, людина обережна і, можливо, що побоювалася конфлікту з місцевими жителями, вирішила почекати їх повернення, перш ніж щось робити. Тим часом князь Емор прийшов до Якова для переговорів. Коли сини Якова повернулися і довідалися про те, що сталося, вони розлютилися і глибоко скорботи. Для них це було не просто особистою образою, а безчестям для всього Ізраїлю, оскверненням їхньої родини та їхнього богообраного статусу. Емор, не розуміючи глибини їхнього гніву, запропонував вигідну, на його думку, угоду. «Віддайте Діну за мого сина. Породніться з нами, обмінюйтеся дочками, живіть серед нас, торгуйте і володійте цією землею». Сихем, горячи любов'ю, додав: «Я дам все, що ви не попросите, аби ви віддали мені дівчину». Але сини Якова задумали підступний план, вдавши, що згодні. Вони сказали: «Ми не можемо видати нашу сестру за необрізану людину, бо це безчестя для нас. Ми погодимося тільки за однієї умови, якщо всі чоловіки у вашому місті обріжуться, як ми. Тоді ми станемо одним народом, житимемо разом і обмінюватимемося нареченими. Якщо ж ви не згодні, ми заберемо нашу сестру і підемо». Ця пропозиція сподобалася Емору та Сихему, які побачили у ньому вигоду для свого міста. Сихем, будучи поважною людиною, негайно взявся до справи. Вони переконали всіх чоловіків міста здійснити обрізання, говорячи: «Ці люди мирні, їхнє багатство стане нашим, якщо ми з'єднаємося з ними». І всі чоловіки міста погодилися та були обрізані. На третій день, коли обрізані чоловіки відчували найбільшу слабкість і біль, двоє братів Діни, Симеон і Левій, взяли мечі та сміливо увійшли до беззахисного міста.
Вони вбили всіх чоловіків, включаючи Емора та Сихема, і забрали Діну з дому Сихема. Після цього інші сини Якова приєдналися до них, розграбувавши місто, вони забрали худобу, майно, а жінок і дітей взяли в полон. Коли Яків дізнався про те, що сталося, його реакцією був не гнів за сестру, а страх за власну безпеку. Він сказав Симеону та Левію: «Ви обурили мене, зробивши мене ненависним для всіх мешканців цієї землі. Тепер вони зберуться проти нас і винищуть увесь мій дім». Але брати, чия лють ще не вщухла, відповіли йому різко і безкомпромісно: «А хіба можна було чинити з нашою сестрою, як з блудницею?» Для них честь сестри і справедлива відплата були важливіші за політичну доцільність і страх батька. Ця похмура глава показує зіткнення двох світоглядів прагматичного страху Якова та затяті, безрозсудні ревнощі його синів про честь сім'ї. Вона залишає тяжку спадщину страху, провини та ворожнечі, яка переслідуватиме сім'ю Якова в майбутньому. А що ж буде далі, побоюючись помсти сусідніх народів, Бог велить Якову йти до Бет-Елу. Але перш ніж вирушити в дорогу, сім'я має очиститися. Які ідоли вони мають закопати, і яке останнє пророцтво отримає Яків від вмираючого батька? Щоб не пропустити фінал історії Якова та перехід до історії Йосипа. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. Ваш лайк, як цей заклик до чистоти, він допомагає нам залишати минуле позаду. Напишіть у коментарях «Амінь», якщо вірите, що навіть після найтемніших розділів Бог веде нас далі.